Доброго дня, діти! Сьогодні поговоримо з вами про прісні водойми та їх мешканців. Для того, щоб з'явився навіть найменший струмок, потрібна вода, яка з'являється із талого снігу або джерела, яке дзюркочить під горою. Якими найчастіше бувають струмки? Вузенькими, довгими та мілкими. Але згодом вони стають ширшими і струмки перетворюються на річку, широку, глибоку. Але річка біжить, біжить і кудись дівається. А куди саме? На це питання нам допоможе відповісти наступна загадка. У природі зустрічається, розміром, глибиною і формою відрізняється. Так, це озеро. Річки і озера – це прісноводні водойми. Також до прісноводних відносяться ставки, водосховища, пруди. Це вже рукотворні водойми. Найпоширенішими мешканцями цих водойм є риби. Їх тіло вкрите слизькою лускою. Вони дихають киснем, розчиненим у воді. Давайте розглянемо деякі з них. Щука – це хижа риба. Живуть щуки на глибині, ховаючись у заростях. Кольор луски сіровато-зелений, що робить її непомітною. Полює на маленьких риб та жаб, але може поласуватись і маленькими тваринами, якщо вони якимсь чином потрапляють у воду. Краснопірка. Назву свою отримала завдяки червоним плавцям. Це всеядна риба. Живляться і личинками комах, і черв'яками, і молодими пагонами рослин. Лящ живе у спокійних водоймах та тримається дна, ховається в ямах, глибоких заводях, харчується черв'ями, молюсками, личинками комах і водоростями. Карась мешкає в болотистих озерах та річках. Харчується рослинністю.
Короп може виростити до 1 метра у длину. Живляться личинками комах, черв'яками, молюсками, рослинами. Як і карась, це смачна і поживна риба, яку вирощують у промислових господарствах. Товстолоб. Іноді цю рибу називають річною корівкою, тому що їдять дуже багато водоростей. На період зими впадають в сплячку у зимувальних ямах. Сом – найбільша прісноводна риба, яка живе на дні водойм. Має велику голову і довгі вуса, які виконують роль щупальців. Навіть у темряві за допомогою вусиків соми можуть знайти собі їжу. Окрім риб, в прісноводних водоймах живуть багато тварин. Жаби здатні дихати під водою, пересуватися стрибками, живляться переважно комахами, іноді мальками риб. Ловлять свою здобич липким язиком. Раки – досить охайні істоти, які живуть у чистій воді, добре збагаченій киснем. Живуть у норах, під камінням або корінням. Риють свої нори за допомогою ніг і хвоста. Плавають раки задом наперед. Живляться рослинною їжею та полюють на дрібних тварин. Вдень вони сплять, а вночі виходять в пошуку їжі. А ось дуже цікава тваринка – бобер. У бобра цінне хутро. В них лопатоподібний хвіст, який, як весло, допомагає бобру пересуватися у воді. В водоймах вони будують греблі і хатки з деревини, яку гризуть своїми міцними зубами.
Живляться бобри молодими пагонами рослин, корою дерев, травою, корінням. А на зиму в хатку заготовляють молоді пагони дерев. Також на прісних водоймах живуть дуже багато птахів. Цілими днями стоїть у мелкій прибережній воді сіра чапля. Вона терпляче вичікує добич мальків риб, жаб і водяних комах, які хопає своїм довгим дзьобом. Качки, гусі, лебеді гнездяться на берегах водойм у заростях та з задоволенням живляться водоростями. Сьогодні на занятті ми з вами познайомились лише з декількома мешканцями прісних водойм. Їх значно багато. На все добре, малята. До зустрічі!